Фендюшка. Ой, чудо ти. За Вікою. Ти ж просилась на вулицю, ну і виходь. Давай, гуляй на вулиці. Сьогодні, які ми зробили покупки в А Т Б і в Добробуті. Віка зателефонувала, каже, дома світло є. Кажу, ні, немає, до восьми години не буде світла. Вона каже, ну збирайся, поїдемо, е, трішки зробимо закупки. Ну і що ми купили? Ну, я ж як завжди бігом-бігом, пакети не взяла, хоча дома були пакети, були по акції туалетна бумага, ось така Зєва. І зараз я вам скажу, сімдесят одну гривну дев'яносто копійок одна упаковочка. Далі, вологі серветки. Сім, отакі, бебі, сімдесят дві штучки. І коштують тридцять вісім гривень сімдесят копійок. Здається, по акції, я забула. Так, нагетси взяли. Нагетси були по акції. Віка щось там хоче нам приготувати. Заморожені. Е, твої найлегші п'ять хвилин е, для приготування. п'ятсот грам. Значить, е, по акції нагетси е, сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Йогурт був по акції, Віка взяла. Це вона любить теж такий персиковий чи абрикос. Абрикос стиглий. Ну, зараз можна на дереві там скільки абрикос. Значить, одна ціла чотири десятих процента жиру, двісті п'ятдесят грам, по акції коштує двадцять гривень вісімдесят одна копійка, це вже зі знижкою А Т Б. Так, і сметана. Сметана молокія триста грам. Тут. сорок одна гривна вісімдесят копійок. Ну і пакет же ж не купили, то чотири гривни пакет. Ну, я хочу сказати, що зараз і пакет для сміття, коли купуєш взагалі, то теж не дешево. Ну, щоб такий був, не рвався. А в нас іще тут забирають сміття один раз на тиждень, то, звичайно, проблематично з цими пакетами тоненькими. Віка любить на зав'язках, оцей ми взяли, і теж вони там не, не дешево, а вони рвуться, то отакі якісніші. Так, і ми ж поїхали в Добробут, ну там рядом, через дорогу. Так, і що ми там взяли? Віка взяла для себе резинку для волосся. Це отакий лавандовий колір.
Коштує е, дві штучки вісімнадцять гривень пара. Я побачила от такий рушничок. Ну, я люблю і синій, і лавандовий ось такий. Дивіться, який гарний. Ну, звичайно, двадцять п'ять гривень. Але ж гарний. Хай собі лежить. Так, далі. Далі <laughs> вчора е, випадково розбили е, ноготок, засіб для зняття лаку. Ну, зараз у мене і лаку й немає, ну, може ж іноді її намажу. Ну, у мене там був з алоє, а там який був простенький, оце взяли, і він коштує е, двадцять сім гривень. Так, а по рушничку я сказала двадцять п'ять, розмір двадцять п'ять на п'ятдесят. Так, ціну двадцять п'ять гривень я сказала. Так, і що я взяла? Оце іще коли синочок був живий, ну вони були товс-, товстіші, оці э, волш-, волшебные салфетки, сделаны из бамбука, обладает антибактериальными свойствами, не боится грязи и жира. Дуже е, рекомендую для витирання газових плит. Це супер, ні розводів нема, нічого. Ми їх з Саня, ще був він живий, він перший раз купив, ну вони були трішки товщі. Ну і зараз була акція, розмір дванадцять, ой, вісімнадцять на двадцять три, і по п'ятнадцять гривень одна. То я оцю лавандову взяла собі, а це Наталі віднесу. Хай і вона користується. Тут все зрозуміло, почитає і, і буде користуватися. Ти бігаєш? Бігай, бігай. От, по п'ятнадцять гривень це недорого. Так, і крокси. Віка каже, твої вже й зносилися, тому давай тобі купимо. Ну, вже кажу, вже півліта скоро пройде, ну і ладно. Це ми брали мені в двадцять другому році. Ой, здається, в двадцять другому. Так, в двадцять другому році на базарі. Вони тоді дорогенько теж стояли, двісті з чимсь, здається, а це сто дев'яносто дев'ять гривень в добробуті. І теж лавандовий колір. На. Так ми, я хочу розповісти, ми як купували на базарі. Ну, я з Вікою вже розмовляю, кажу, мені на вгород.
А ця продавчиня дивиться, каже, на вгород. Ну, ми тоді на російській мові розмовляли. На город? Кажу, ну так, а, а в чому? В калошах не, не завжди, ж, а що такого? Е, о, взуття в мене було все на каблучках, ну, як працювала. Ну, оце такі невеликі покупочки ми зробили. А де я той діла чек? Не, вже десь діла. Ну, неважливо, що ми там витратили в АТБ. Вже кудись поклала, або ж полетів. А в Добробуті витратили двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ФЕНДІ, не бачила, куди чек полетів? Не бачила? А, може, в сумку я поклала. Хотіла, да, хотіла сказати, скільки ми тут витратили. І ось, дивіться, ми недавно е, закупались е, і нічого такого м'ясного не брали. Ну, все по мелочі. І це те, теж треба. Ну, тут трішки, правда ж, оце взуття. Так, і тут ми витратили триста дев'яносто одну гривну дев'яносто одну копійку. Ось такі чеки. Кому цікаво. Ну, це всі покупочки. Так, складаю. Бо вітер зараз занесе. Я тоді, як з Аліекспреса, отримали е, скло. І там були бонуси е, один на долар і другий на долар. І він як полетів, ну я потім знайшла тут. Ну, це такі були покупочки в АТБ і Добробуті. Красуня, ти додому хочеш? Ну, зараз підемо, я це все складу і підемо. Треба до Наталі ще піти.
А ти чий біжиш? Чорний. Колись у нас такий був. Звався Буба. М? Пішов. Красавчик, чорненький, невеличкий. Ага. Поміть, поміть, побіг. А я йду, тут у мене вітерець же ж був, і абрикоски попадали. То я йду, позбираю, які годяться. Ну, зараз притих вітер. Так собі шевелиться потрішку. А, і на дорозі понасипалось. Тут уже дозрівають гілочки аж до, під, до землі схилилися. О, скільки. І там. Ну, зараз позбираю я вас.
Чого ти там плачеш? Я абрикоси збирала. Ну, чого? Біжи, біжи. Ну, нема нікого, я ходила абрикоси зібрати. А, Міша тут твій. Та він уже такий засмальцьований, хай буде на вулиці. Куди ти його преш? Все, понесла. Це тобі презент. Ото почитай, що там написано.
Даже без, без легкое удаление жира, без моющих средств.
Ага.
Та це стра- точно волшебне.
Слухай, а, ну я користуюсь тільки печку, бо в мене ж нержавійка, і видно ото полосочки, то я супер витираю. Ми колись...
А так це мені в, у хату завести.
Да, да.
Тоня,
Підожди. І оце...
мене качельки їдуть, мені треба воду підключити.
Ну і підключай, хай собі їдуть на абрикоси, я тобі принесла.
Та ну пішли, я тобі дам телефон, ти работай, я підключу.
Ага, хорошо, Наташа.
А що ти оцей нову кофточку купила?
Та нічого я не купила, це в мене лежало, я його раз в год одіваю, треба ж одівати.
А, а я думаю, вже поставила п'ятна.
Та поставила от кави, ну ти ж знаєш. О, привіт. Що твоя хазяйка тут? Боже, води скрізь поналивала. А, здрасте.
А що? А, рибу принесли.
Нема риби. То...
Так, будь тут, я принесу тобі.
Ага, Наташа, відкрий абрикоси, бо вони ж збирані і м'ягенькі-м'ягенькі. А тобі Надю везуть?
Ти що, хочеш зайти? Ну, заходь.
Тобі Надю везуть?
Ну да.
А чого зайти?
Я йому кажу, заходь.
А, сюди в двір?
Ну, та хай зайде.
Ну, зайди, диви, тобі дають. Ой, та тихо, мене не обнюхуй.
Тікай, немає риби. Тоня дала ковбаси, не хочу їсти.
Наташа, відкрий каструлю.
Откриваю.
На. І назад, він щось не хоче в двір сюди йти.
Не хочу, ну й молодець, він знає, що нельзя.
А, а ти що?
Я щас дам тобі ось.
Що ти? Красуня.
Я щас підключу воду і тоді свободно.
Хорошо, Наташ. Красунечка, ти вляглася. Ой, яка ж ти гарна. Наталя нас покинула. Це я їй чищу телефон тут, бо в неї пише недостаточно пам'яті. А що це тебе вухо вже порване? Господі, де ти вже лазила? Маргоша? М, красуня, ох і красуня. Все, в мене падає Наталін телефон. Ну, все, трішки погралась. О, що там?
Ну, подивись сюди, подивись, хороша моя. Ой, ой, та це вже занадто, ти на руки проситься. Ой, чудо.
Це мені треба включити.
Що ти маєш на увазі включити?
Підключити.
А, підключити, ну давай, іди.
Да. Я зараз підключу.
Все, я тобі почистила, якщо... Оце ж, як ми раніше той твій той телефон робили.
Да.
Ну і тут уже ж накопилось, ми його, мабуть, ні разу не чистили.
Ні разу не чистили. Щас я вийду.
Все, я тобі зробила.
Щас я вийду.
Так, а ну перестань хромать.
Ой, зайка, не показуй мене.
Покажу, що ти оце отак наробишся, і хай сина дивиться, що оце єлі шагає.
Так е, чорну сморочиту до ума доводила, малину.
Ну, ну, молодець. Все, давай, іди.
Іду, зая, йду.
А ця красуня тут.
Щас я підключу і вийду.
Ага, ця красуня тут лежить, спить.
Та вона не відходить від мене ніде.
Ай, хороша така дівочка. Лапки свої розкидала і лежить.
Це було в дев'ятнадцять.
Тридцять, да? Ну, а я там третя, третя.
Да. Ну ми ж третя.
Я ж тобі закачала його там у вайбері. Ти там же дивишся?
Ну, ну да, у Вайбері.
Ну да, що я вчора тобі зробила, да.
Да.
Да. Ну, добре, Наталочка, тоді я пішла раз уже без десяти вісім, бо мені треба е, то, теж і редактувати.
Да. Біжи.
Ой, Боже, ну все, давай тоді пока.
Пока, біжи, може щось. А мені машинку треба включити.
Да. І мені треба, Віка казала, рожеве, та я ж кофточку замазала в каву. Ну все, тоді пока.
Біжи.
Ой, пока ти, красуня, пока. Все.